Увага! Останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую чому чоловіки, запам'ятайте це слово, які не стали на обліку 17 років, автоматично отримуватимуть статус призовника у 18 років. Рішення Кабміну Судова юридична газета. Чоловіки, 17 років, у вас взагалі це якось коннектиця, ну є якась сумісність. Я пам'ятаю себе в 17 років, ну, я взагалі не розумів не то, що як жити ні до чого стимуться, не розумів, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь, що мені вообще хто мені подобається, не подобається. Це ну це діти. Це не то, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до 20, там щось ближче до 30. І це можливо і правильно, бо реально от по. по... Власному досвіду і досвіду друзі після 30 як вже це розуміння, як рухається, що робить і так далі. І в 17 років чоловіків прив'язати, пацанів, дітей прив'язати до того, щоб вони вже ставали військово Ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвоники. вже. І реально цей останній дзвоник в цьому році, в ну, 26 му який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. Ми можемо взагалі може дійти до того, що найближчий час ми не побачимо останні перші дзвоники такими, як ми звикли бачити їх раніше. Це може бути схоже, абсолютно на другу історію, саме розуміти, на яку. На жаль, що про це думаєте? Заходьте в коменти, і поспілкуємося.